Вводимо, рішення проводу правого сектора. Ми відкриваємо обличчя. Ми більше не очмо в всіх акціях по захисту мирного населення. Ми приймаємо участь тільки з укритими обличчями без масок. Сьогодні ми здали і віддали представникам міліції символічно перші маски. Тому що ми здали маски, бо нам нема чого боятися в нашій країні. У нас достатньо засобів, сил для того, щоб захистити Україну її територіальну цінності від, від будь-якого зовнішнього агресора. Маски нічого строїти не будемо, ми встигаємо. Останні учасники правосії пожелали не засвідчені. Всі ліця відкривають. Все і все, а зараз ми не боїмося, ми не боялися, ми здали маски, щоб показати, що ми лица не за масками. Так а зараз змінилася якась ситуація, чи чому у вас така впевненість, що вас не впізнають? Чи не будуть виловлювати там десь? Ми не боїмося. Пускай вилавить. Бо Дай Бог їм здоров'я. начало пока не Мы в этом направлении будем работать с общественными организациями и с, так сказать, с лидерами. На этом работа не заканчивается. Обращаю внимание и прошу всех сдать оружие и вернуться к нормальной жизни в городе. Палки считаются оружием? Согласно, каждая орудие или каждая палка, как вы назвали, нужно проводить экспертизу, чтобы сказать, это оружие, либо нет, это не оружие. После этого будет квалифицироваться действие того или иного человека, который, скажем, пользуется этой палкой.